З вами продовжуємо вивчення органічної хімії. Ми знаємо, що є органічні речовини. Органічні речовини мають певні особливості. Вони утворені невеликою кількістю хімічних елементів, з яких основне місце займає карбон, гідроген, оксиген і нітроген. Відповідно до вмісту даних елементів їх і класифікують. Якщо є карбон з гідрогеном, то це називається вуглеводні. Якщо є карбон, гідроген і оксиген, то це оксигеновмісні органічні речовини. А якщо є карбон, гідроген, оксиген, нітроген або карбон, гідроген, нітроген, то це буде нітрогеновмісні органічні речовини. Також особливість органічних речовин, що карбон має валентність чотири. Це утворення чотирьох зв'язків. Тобто один електрон, другий, третій, четвертий бере участі в утворенні зв'язків. Вони можуть виглядати по-різному. Тобто може бути подвійний. Ось один, два, три, чотири. Може бути потрійний зв'язок. один, два, три і четвертий. Ось чотири. Але завжди чотири. Можуть бути різні варіації. Але завжди карбон має бути чотирьохвалентний. Кожному з них карбон завжди чотирьохвалентний. Гідроген завжди одновалентний. Це ще ми знаємо сьомого класу, оксиген завжди двохвалентний. Також знаємо сьомого класу. Нітроген в органічних сполуках трьохвалентний. Будемо вивчати трошечки пізніше. Також органічні речовини, якщо їх піддавати повному кисню або горінню, то вони горять до утворення вуглекислого газу та водяної пари. Оце відбувається горіння. Це відбувається внаслідок горіння органічних речовин. Також органічні речовини містяться в живих організмах, переважно саме в живих організмах. Через отаку велику кількість можливих зв'язків карбону і те, що між карбонами не може утворитись дуже довгі ланцюги, карбони підряд можуть між собою з'єднуватись, то органічних речовин може утворюватись дуже багато їх. По кількості більше набагато, ніж неорганічних речовин. До більше ніж двадцять, двадцять мільйонів речовин органічних саме. І тільки півмільйона неорганічних. І також за рахунок карбонового ланцюга, карбонового цього скелету, наприклад, ось п'ять підряд, ось якщо зображати лінію, п'ять підряд карбонів, а ще може бути чотири підряд, а п'ятий піде у відгалудження. То такі між собою речовини, ось, наприклад, я її запишу. То ось ця речовина перша і ця речовина друга між собою ізомери. Тобто органічні речовини утворюють ізомери. Однаковий склад, але різна будова. Тобто тут п'ять карбонів і тут п'ять карбонів, але в них будова відрізняється. Це називається ізомери. Також, так як ми вивчаємо з вами вуглеводні, вуглеводні є вуглеводні, є насичені. Ми з вами вивчили алкани, представники алканів. Також циклоалкани відносяться, ми з вами розглянули, що таке циклоалкани. Є ненасичені вуглеводні, це алкени, які ми розглянули. Та сьогоднішня тема буде алкіни. А також є ароматичні вуглеводні, до них відносять арени. Та наступна наша тема після алкінів. Тобто сьогодні ми розглянемо з вами алкіни. Алкіни. Це ненасичені вуглеводні. Отже, так як вони ненасичені, вони вступають в реакції приєднання. Ненасичені — це буде означати, що реакції приєднання, повне окиснення і так характерне, а вуглеводні ми з вами знаємо, що це вони складаються з карбону і гідрогену. Також особливістю алкінів є те, що в алкіні будь-які, будь-яка молекула алкінів мають відкритий ланцюг карбонів з потрійним зв'язком, тобто обов'язково мають містити один ось такий потрійний зв'язок. З гібридизацією цього зв'язку ес пе. Загальна формула алкінів це ен аш два ен мінус два. Перший представник алкінів по формулі може містити подвійний зв'язок тільки, потрійний зв'язок тільки між двома карбонами. Отже, починаючи гомологічний ряд із речовин, які містять два карбони. Тобто два карбони і підставляємо в формулу два. два помножити на два буде чотири, мінус два – це два. Отже, гідрогенів два. Назва етин. Отже, ми можемо зрозуміти, що по назві в них буде суфікс «ин».
Пропин або пропін. Може за милозвучністю української мови бути назва пропін. Але бутин і, наприклад, бутін не звучить. Тому бутин, ин. Ин або ін. Це в залежності від милозвучності нашої рідної мови. Давайте розглянемо гомологічний ряд. Отже, щодо гомологів, розпочинається гомологічний ряд із етину. Інша назва етину – ацетилен. Так, як написати гомологи? Додати гомологічну різницю це аш два. Отже, було два карбони, додаємо один, це буде три. Було два гідрогени, додаємо ще два, буде шість. Наступний буде, додаємо гомологічну різницю, це буде, було три, додати один буде чотири, шість додати два буде... Ай, тут два плюс два чотири. Вибачте, чотири. І тут у нас чотири плюс два буде шість. Далі гомолог це аш два. Додаємо, це буде карбонів п'ять, гідрогенів вісім. Наступне додаємо це аш два. І в нас утвориться що? Яка формула? Так і продовжуйте до десятого самостійно. Щодо назв. Це в нас етин. Або ми пам'ятаємо, що в нього назва інша ацетилен. Наприклад, в попередній темі був етен, назва в нього етилен. Він утворює поліетилен. Цей називається пропін. Тут милозвучність мови. Цей бутин. Цей пентин. То, що ми мали написати, це гексин. І до десятого гептин, октин, нонин, декин через ин. Зрозуміло, так? Напишіть, будь ласка, зупиніть відео і напишіть, будь ласка, всі гомологи алкінів. Давайте ми використаємо загальну формулу, це ен аш два ен мінус два, щоб написати формулу декину. Декин – це в нас десять атомів карбону, тобто останній у вас має бути наступний. Підставляємо десять. Це десять буде. два помножити на десять буде двадцять, мінус два – вісімнадцять, аж вісімнадцять. Ось наш декин. У вас має зійтись. Останній ось алкін, той, який ми вивчаємо. Щодо назв алкінів, давайте розглянемо назви алкінів. Побудуємо карбоновий ланцюг.
І в карбоновому ланцюзі обов'язково має бути потрійний зв'язок. Наприклад, ось тут. Далі давайте виставимо гідрогени за валентністю. Так як вуглеводні це тільки карбон і гідроген, тут не вистачає гідрогену. Тут валентність ось у нас три, отже одного не вистачає. Тут валентність один, два, три, чотири, тут все зайнято. Тут один, два, двох не вистачає, тут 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 один, трьох не вистачає. І далі дивимося, воно симетричне чи не симетричне ця молекула. Не симетричне, бо тут бачимо потрійний зв'язок. Отже, нумерувати будемо завжди там, де буде ближче потрійний зв'язок. Зрозуміло. Основоположним являється потрійний зв'язок. В алкенів був подвійний зв'язок завжди. На нього звертали увагу. Тут звертаємо увагу на потрійний. Отже, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наприклад, використаємо стару назву, це на сім атомів карбону, це гептин. Гептин. І біля першого атома карбону, ось ближче до першого атома карбону, до найменшого, міститься потрійний зв'язок. Але таку назву не використовують. Використовують ось таку гепт один ин. Саме показано, що біля першого і потрійний зв'язок. Ось така особливість сучасних назв. Алкенів, алкінів так само ми можемо ось взяти алкен з попередньої теми. Знову ж таки бачимо, що тут по валентностях двох не вистачає, тут три, одного не вистачає, тут двох, двох не вистачає, тут один, трьох не вистачає. Отже, що ми маємо на даний час? Ми маємо наступне, це те, що несиметрична, і ось зміщена симетрія в цю сторону. Звідси нумеруємо. Далі, так як це у нас по назві, давайте стару назву бутен один. Але таку назву не використовуємо. Чому N? Бо подвійний зв'язок саме N буде давати. Потрійний N дає е, суфікс. Е, сучасна назва бут один N. Бутен. Бут біля першого подвійний зв'язок. Тобто ось біля першого подвійний зв'язок N – це подвійний зв'язок наш. Давайте ізомер напишемо алкінів. Потрійний, а тут, наприклад, метил. Це аш три це метил. Це два аш п'ять, наприклад, етил. То у нас, давайте валентність, тут три, одного не вистачає, тут один, два, три, чотири всі зайняті, тут один, два, три, одного не вистачає, тут один, трьох не вистачає. Ось у нас ми звертаємо завжди увагу на потрійний зв'язок. Отже, звідси один, два, три, чотири. Але біля третього атома карбону знаходиться відгалудження, тому біля третього метил І тут у нас чотири атоми карбону, це бут. Це бутин. Давайте стару. Бутин. Але сюди потрійний зв'язок ближче. Отже, бутин один. Але сучасна назва це три метил бут один ін. Сучасна назва таку не використовують, використовують три метил бут один ін. Ось таку назву використовують зараз. Продовжимо записи. Отже, щодо записів по ізомерах. Назви речовин. Давайте ще згадаємо алкани. В алкані, ось, якщо описувати алкан, тут всі зв'язки одинарні, прості сігма зв'язки. О, щодо зв'язків алкінів. В алкінів, давайте загалом повторимо алкани. Ось алкан, ось алкен, ось алкін. Як їх відрізнити? Ось завдяки типам зв'язків. В алканів завжди сігма зв'язки тільки. В алкенів є сігма і пі зв'язки. А в алкінів буде сігма і два пі зв'язка. Гібридизація тут ес пе три, тут ес пе два, тут ес пе. Тут закінчення суфікс ан, тут ен, тут ін, а інколи, можливо, ін. Ось так їх відрізнити можна за назвами, за зв'язками, за гібридизацією. Дуже легко відрізнити один від іншого. Ось, наприклад, тут всі зв'язки одинарні, це алкан. Також загальна формула, наприклад, це ен аш два ен плюс два. Це ен аш два ен просто. А в алкен, алкінів це ен аш два ен мінус два. Ось так, таким чином можна відрізнити також, підставивши формулу. Зараз подивимось по валентностях. Тут у нас чотири атоми карбону, тут валентність один, тут не вистачає трьох, тут валентність два, не вистачає двох, тут валентність два, не вистачає двох, тут валентність один, не вистачає трьох. Щодо назви, він повністю симетричний, нічого не відрізняється, то це у нас бутан. чотири атоми карбону, ось це бутан. Якщо ж взяти з відгалудженням, ось валентність тут один, тут трьох не вистачає, тут валентність три, ось. Одного не вистачає, тут один, трьох не вистачає, тут один, трьох не вистачає. Біля другого метил, два, метил, всі зв'язки одинарні і три атоми карбону. Ось три атоми карбону — це пропан.
Ось, пропан. Три атоми карбону – це пропан. Чому ан? Бо всі зв'язки одинарні, тому ан. Ось одинарні зв'язки, тому ан. Якщо буде потрійний, тому ин. Якщо потрійний буде зв'язок, тому ин або ін. Якщо подвійний, то ен буде. Якщо одинарний тільки, то завжди ан буде. Давайте знову ж таки по алкінах повернемося. Може бути також ізомери. Наприклад, ось так. Давайте запишемо щодо положення потрійного зв'язку. Давайте побачимо. Ось симетрія зміщена в цю сторону. один, два, три, чотири, п'ять. І тут ось симетрія. Він не симетричний, він сюди ближче. один, три, чотири, п'ять. Якщо валентності додавати, тут один, трьох не вистачає, тут два, двох не вистачає, тут два, двох не вистачає, тут один, два, три, чотири всі зайняті, тут один, два, три, чотири, одного не вистачає. один, два, три, четвертого не вистачає. Ось тут нам аж просто гідроген. Тут у нас валентність один, трьох не вистачає, тут валентність два, двох не вистачає, тут валентність один, два, три, чотири всі зайняті, один, два, три, чотири всі зайняті, і тут одного, один зайнятий, трьох не вистачає. Ми бачимо, що тут зв'язок ближче до першого. І це пентин. Стара назва один. Таку не використовують, використовують зараз пент один ін. А щодо цього, то тут бачимо, що до другого ближче подвійний зв'язок, то це у нас буде пентин два. Тобто пентин два. Але так, це стара назва, зараз сучасна пент два ін. Ось така сучасна назва для цієї речовини. Давайте ще з карбоновим ланцюгом нагадаємо. Наприклад, тут так і тут, коли ось така ситуація буде. Давайте валентність тут один, трьох не вистачає, тут один, два, три, чотири всі зайняті, один, два, три, чотири всі зайняті, чотири всі зайняті, тут один, трьох не вистачає. Отже, ми бачимо, що потрійний зв'язок на цю сторону рухається ближче симетрія. Далі, що відгалудження два метили однакових, то це буде ди, подвоєння. Диметил. Якщо б три метили, було три метили, якщо чотири метили, тетраметил, якщо п'ять метилів, пентаметил. Тут у нас біля четвертого ось і біля четвертого ось. Їх два однакових це ди, це той самий метил.
І в нас п'ять атомів карбону — це пент. Сучасну назву давайте використаємо вже звикли пент два ін. Тобто стару ми вже не, не будемо писати ось. Спробуйте самостійно назвати ось такий ізомер, який відноситься до алкінів. Виставте валентності, будь ласка, тут не вистачає гідрогенів. Запишіть гідрогени і назвіть дану речовину.